Що ж змушує нашу планету постійно рухатись? Сьогодні ми подивимось у саме серце нашої сонячної системи, щоб зрозуміти, що там кружляє навколо Сонця, і, головне, чому. Ну що, починаємо цю космічну мандрівку.
Тільки вдумайтеся в цю цифру – 99,9%. Це ж майже вся маса нашої сонячної системи, усі планети, астероїди, комети – усе це, по суті, зосереджено в одному єдиному об'єкті. І цей космічний гігант, звісно ж, наше Сонце.
Отже, почнімо з головного, з нашої зірки – Сонця. Саме воно є тим центром, тим серцем, що тримає всю систему купи. Давайте розберемося, що робить його таким потужним і чому все обертається саме навколо нього.
І хоча наше Сонце здається нам чимось унікальним, насправді це досить типова зірка, жовтий карлик, один з мільярдів у нашій галактиці. Але для нас, звісно, воно абсолютно особливе, адже без його світла й тепла життя на Землі було б просто неможливим.
Так з чого ж зроблене Сонце? Як бачимо, це гігантська розпечена куля газу, яка складається переважно з водню, тобто гідрогену, та гелію. Можна сказати, це його невичерпне космічне паливо, яке горить вже мільярди років.
Саме цей процес у його ядрі і змушує Сонце так яскраво світити. Уявіть собі, воно безперервно перетворює водень на гелій і робить це вже мільярди років. І за прогнозами, енергії йому вистачить ще десь на 5 мільярдів років.
Гаразд, із зіркою розібралися. Тепер погляньмо на тіла, що ведуть свій космічний танок у гравітаційному полі Сонця. Влаштуємо такий собі парад планет.
І тут є один важливий нюанс. На відміну від Сонця, планети не світяться самі. Коли ми милуємося ними на нічному небі, ми насправді бачимо сонячне світло, яке просто відбивається від їхньої поверхні. Отже, ключовий момент. У космосі немає хаосу. Кожна планета рухається за своїм чітко визначеним маршрутом, ніби по невидимій космічній дорозі. Цей шлях і називається орбітою.
І ось вони, 8 великих планет у порядку віддалення від Сонця. Щоб легше запам'ятати цю послідовність, є просте мнемонічне правило. Маючи великі здібності, малий Юрко співає українські наспіви.
Але планети не просто рухаються, вони роблять це з абсолютно різною швидкістю. І це, знаєте, призводить до деяких, дуже дивовижних, іноді навіть парадоксальних результатів. Це справжні космічні перегони.
А перш ніж ми підемо далі, спробуйте вгадати, на якій планеті доба триває найдовше. Відповідь, я певен, може здивувати.
І ось вона, відповідь, яка просто вражає. Венера. Уявіть собі, один її оберт навколо своєї осі, тобто один єдиний день, триває довше, ніж цілий рік на цій планеті. Це ж чудово показує, наскільки дивними і незвичними можуть бути інші світи.
Ось подивіться, як це працює. Що ближче планета до Сонця, то швидше вона пробігає по своїй орбіті. Рік на Меркурії, наприклад, триває всього 88 земних діб.
А от з обертанням навколо власної осі зовсім інша історія. Деякі планети-гіганти обертаються набагато швидше за Землю. Наприклад, доба на Юпітері триває менше 10 годин.
Та невже сонячна система – це лише Сонце і 8 планет? Зовсім ні. Хоча вони головні гравці та далеко не єдині мешканці нашого космічного дому. Насправді тут цілий розсип менших тіл. Є карликові планети, незліченні астероїди, крижані комети, що залишають за собою дивовижні хвости, і, звісно ж, супутники, які вірно обертаються навколо своїх планет.
Добре, об'єкти ми перерахували. А що ж у величезному просторі між ними? Чи справді там абсолютно нічого немає?
Так от, виявляється, що навіть ця порожнеча космосу насправді зовсім не порожня. Вона заповнена найдрібнішими частинками космічного пилу та дуже розрідженим міжпланетним газом.
Давайте складемо все докупи. Наша сонячна система – це гігантська структура, де беззаперечно домінує Сонце. А вже навколо нього в дивовижному космічному танці кружляють планети, їхні супутники та просто мільярди менших об'єктів.
Кожен об'єкт у цій системі має свою унікальну історію, свої ще не розгадані таємниці. І це залишає нас із головним питанням, які ще дива і відкриття приховує наш безмежний, неймовірний космічний дім.